Нещодавно я отримала коментар під одним зі своїх відео, що, здається, все ось ця картинка, що це якийсь успішний успіх, що я вже живу на пасивний дохід і взагалі фінансово незалежна, чи дійсно це взагалі так, який у мене був шлях, які в мене зараз результати і так далі. Тому в цьому відео хочу відповісти доволі обширно на це питання і поговорити взагалі про те, чи дійсно воно так, як здається зі сторони. Якщо ви вперше на цьому каналі, то давайте коротко познайомимось. Мене звати Анастасія Снігуренко, і на цьому каналі загалом я ділюсь своїм досвідом, лайфхаками, порадами щодо фінансової грамотності та інвестування на фондовому ринку. Тому якщо для вас ці теми цікаві, то не забудьте підписатись. Отож, спершу хочу відповісти одразу на питання, чи дійсно я вже живу на пасивний дохід і фінансово незалежна. Коротко, ні. <laughs> Я ще на цьому шляху, так само, як і ви, скоріш за все, якщо ви дивитесь це відео і цікавитесь темою інвестування. Тому що в цілому інвестиції – це доволі довгостроковий процес. І для мене інвестування – це про створення капіталу, на який я потім зможу жити на своїй там пенсії. Через скільки вона буде, я не знаю. Можливо, через 10, можливо, через 20, можливо, через 30 років. Час у мене ще є. Я не збираюсь поки що взагалі припиняти якусь свою активну діяльність, вона мені приносить задоволення. Тому, власне, я інвестую, і це мій спосіб накопичити собі кошти на майбутнє, а не спосіб жити з цих коштів зараз. Тому фактично я не витрачаю зараз ті кошти, які я заробляю з інвестицій, я навпаки інвестую з свого активного доходу, який в тому числі я заробляю через свої соцмережі. До речі, більш детально про результати свого портфелю я розповідала в своєму Telegram-каналі, взагалі, скільки я заробила за всі трошки більше, ніж 4 роки інвестицій, скільки комісій заплатила, податків і так далі. Тому, якщо вам цікаво дізнатись про це детальніше, посилання буде в описі до цього відео. Але почнемо спочатку. Взагалі, як я прийшла до інвестування, чому саме такий шлях і які в мене були помилки на шляху. В цілому я почала цікавитись темою інвестицій ще в 2020 році і привело мене до цього, власне, дослідження теми фінансової грамотності, тому що в якийсь момент я зрозуміла, що незалежно від того, як збільшується мій дохід, які премії я отримую і так далі, я витрачаю рівно стільки ж, скільки і заробляю. Мої заощадження ніяк не збільшуються, а всі цілі а-ля покупки квартир, машин і так далі здаються мені чимось взагалі нереальним, неможливим і що я ніколи не зможу накопичити таку суму. Тому, якщо ви себе в цьому пізнаєте, я з вами, але 4 роки тому була рівно в тому самому стані, з цього дійсно реально вийти. Отож, що мені допомогло?
Перш за все, я зрозуміла, досліджуючи тему фінансової грамотності через різні книжки, статті, інтерв'ю і так далі, я зрозуміла, що є основний принцип, так, що ми маємо заробляти кошти активно, не сподіватись на дуже швидкий пасивний дохід і так далі. Хоча зараз я бачу, що це величезний тренд, і це насправді дуже сумно. Але як є, тому я тут намагаюсь розвіяти ці міфи і дійсно допомогти зрозуміти, як насправді працюють інвестиції, а не те, як це зазвичай подають в соцмережах. Отож, перший крок – це ми заробляємо, власне, кошти, так, і збільшуємо свій дохід. Далі нам потрібно ще вміти зберігати ці кошти, тобто їх заощаджувати. І це не про те, щоб максимально себе ужимати. Ні в якому разі, я переконана на власному досвіді теж, що ось ця максимальна економія, заощадження, вони не працюють, і краще використовувати певний баланс. Тобто, коли ми розуміємо чітко, які є цілі, як я до них хочу прийти, скільки мені на них треба заощаджувати, і ці цілі у кожного свої, у мене свої, у вас свої. І далі вже, спираючись на це, я закриваю і якісь свої цілі, і при цьому отримую задоволення від життя тут і зараз, не економлячи повністю на своєму комфорті, на задоволеннях і так далі. Тому це такий крок номер 2. І тут ключове рішення, яке мені потрібно було прийняти, якщо ви цього не робите, то вам також, це навчитись заощаджувати одразу, як ви отримуєте дохід. Не чекати кінця місяця, бо ось тоді, коли закінчиться щось, там залишиться в кінці, тоді вже ось це я відкладу. Воно так не працює, я думаю, ви це теж розумієте. Але якщо ви все відкладали ось цей крок і вам здавалося, що ну ось-ось я зароблю більше і почну заощаджувати, в мене для вас погані новини. Це так не спрацює. Так, якщо ви різко збільшите свій дохід, то на якийсь період, можливо, у вас щось буде залишатись. Але далі знову спрацює інфляція рівня життя, тобто вам захочеться покращувати своє життя ще більше, заробляти ще більше і так далі. І в результаті маємо, що маємо, заощаджень знову не буде. Тому візьміть собі за звичку вже зараз, незалежно від того, скільки ви заробляєте, відкладати певну суму грошей. Навіть якщо вона поки що невелика. Ваша задача – це сформувати ось цю звичку. Повірте, з мого досвіду воно працює. Не хочете повірити, перевірте самі. Ну і третій, власне, крок. Ми заробляємо, заощаджуємо і далі примножуємо кошти. І це працює тільки в комплексі. І ось це примноження грошей і пошук взагалі відповіді на це питання, власне, і привело мене до інвестування. Тому що на той момент, коли в 2020 році я тільки взагалі шукала якісь варіанти, у мене були думки тільки про депозит. Облігації тоді не були такі популярні, я про них ще тоді не чула. І також були варіанти купити нерухомість, здавати її в оренду. Але для цього треба теж гроші. А як ви розумієте, в мене їх тоді не було. Отож, я шукала ще, які є варіанти. І так я дізналась про інвестування на фондовому ринку, що це інвестиції в бізнеси, але в міжнародні, при цьому, що я можу почати там з 50, зі 100 доларів, і мені це дуже сподобалось. Тому я почала вивчати теорію, досліджувати через різні теж там сайти, аналітики і так далі.
І таким чином взагалі переконуватись, чи це дійсно працює. Тому що тоді взагалі в моєму оточенні ніхто навіть не чув про інвестиції, ні про який фондовий ринок. Всі були переконані, що це взагалі не працює, це шахрайство, якась фінансова піраміда. Але мені хотілося вірити, що це дійсно так, і я шукала аргументи, чому це дійсно працює. В той момент для мене, наприклад, переконливим стало те, що в цілому американська пенсійна система вся на цьому побудована і зав'язана. Також є норвежський інвестиційний фонд, який пенсію своїх громадян формує також через фондовий ринок. Тож я вирішила, що якщо такі, впевнена, що розумні дядьки знають про те, як інвестувати гроші, то я теж, напевно, можу цьому довіритись, і з невеликих сум я почала ось так свій шлях. Але почала я не одразу, тому що на той момент я була на етапі свого такого кар'єрного шляху, де я збиралась змінити загалом сферу діяльності, тоді планувала переходити в IT, що я успішно з часом зробила, але, відповідно, ось цей перехід супроводжувався і втратами в доході на початку, але з можливістю кар'єрного зростання. І також мені були необхідні певні кошти на ось ці всі зміни. Тому першочергово моєю ціллю було сформувати для себе більшу фінансову подушку, а вже потім подумати за інвестування. Тому фактично практичні інвестиції я відклала майже на рік, приблизно на 9 місяців. І так, за цей час ринок, звісно, теж виріс, і я могла би отримати з нього прибутки. Але на той момент у мене були інші пріоритети, інший загалом фокус уваги, і, якщо чесно, я ні про що не шкодую. Але весь цей період я не покидала досліджувати загалом тему інвестування, я читала і різні статті, новини, і таким чином у мене за цей час моєї такої паузи накопичила ще більша теоретична база і впевненість в тому, що дійсно інвестиції – це те, що я хочу спробувати, і саме інвестування на фондовому ринку. Тому трошки з часом, коли в мене стабілізувався дохід, я зрозуміла, що я можу почати інвестувати, і, власне, в 2021 році я розпочала свій шлях, і перша моя інвестиція була на $300. Причому важливий момент, що тоді якось було більше інформації про те, що ну ні, менше $1000 взагалі немає сенсу інвестувати, враховуючи ще те, що перед цим Interactive Brokers мав взагалі, це той брокер, через якого я інвестую, мав регулярні щомісячні комісії, і нібито з менших платежів не було сенсу стартувати. Тому навіть $300 це вже було якби нижче ринку. Зараз цих комісій немає щомісячних, відповідно, почати можна із 50, і зі $100, навіть з 23. Це реальний кейс однієї з учениць на моєму курсі, тому це теж класно, бо це про формування звичок. Знову ж таки, так само, як і з заощадженнями. Але після того, як я проінвестувала перші $300, я зрозуміла, що можна ж проінвестувати ще кошти, а в мене залишалася ще частина моєї фінансової подушки. Я вирішила, що це геніальна ідея, наші ж гроші будуть лежати, краще нехай вони працюють. Будь ласка, так не робіть. Чому? Тому що загалом фінансова подушка, її ціль – це гроші, які мають бути у вас доступні, вони мають бути ліквідні у вас під рукою, а не десь там кудись проінвестовані.
Тому ось так робити не варто. Я потім формувала свою фінансову подушку заново. Але це мій такий досвід. Загалом про фінансову подушку, скільки вона має бути, як її зберігати і так далі. На каналі є окреме відео, тому можете його переглянути, а тут додам і в описі до цього відео. Друга моя помилка була – це взагалі те, з чого я почала інвестувати, а це, власне, були окремі акції. Причому я тоді взагалі їх не аналізувала. Це було з розряду класний бізнес, ніби знайомий, а десь там хтось, якийсь аналітик сказав, окей, я куплю, спробую, нехай буде так. При тому, що я вже нібито знала і про те, що має бути інвестиційний портфель, і ще щось, але мені хотілося ось так спробувати це самостійно. В цілому не жалкую, це теж був шлях і досвід, який я тепер використовую для того, щоб допомагати іншим, тому якось так. Далі, коли я все ж таки почала інвестувати не тільки в окремі акції, а й додавала фонди, в мене була ще одна теж доволі типова помилка, яку я зараз зустрічаю серед новачків, це купувати дубльовані фонди, тобто які насправді не дають диверсифікацію, а вони доволі схожі, але це різні, скажімо так, обгортки того самого. І це дуже часта теж проблема, про неї я робила теж окреме відео на каналі, де детальніше пояснювала, чому так не варто робити. В цілому це не супер критично, просто на цьому ви переплачуєте на комісіях замість того, щоб купувати один там актив, який не буде дублюватись. Якось так, в цілому, потрохи я починала інвестувати, якісь мої угоди були класні, якісь ні, але потрібно також розуміти, що я саме довгостроковий і пасивний інвестор, тобто я не трейдер, не там активний інвестор, який постійно щось купує, продає і так далі. Тобто я планувала інвестувати собі там на пенсію або в цілому на майбутнє без якогось суперчіткого уявлення. І більше того, навіть зараз я не можу сказати, що в мене є конкретна чітка ціль, до якої я йду. Тобто глобально так, моя ціль – це сформувати собі капітал для того, щоб потім з нього мати пасивний дохід. Але яка ця сума капіталу? Поки що, відверто, я не знаю. Коли я починала тільки інвестувати, навіть ціль в 100 тисяч доларів здавалась мені чимось супервеликим і недосяжним. Не говорячи вже про 300 тисяч доларів, це якби сума, яка потрібна для того, щоб отримувати капітал близько тисячі доларів пасивного доходу. Зараз, коли в мене на рахунку вже трошки більше за 75 тисяч доларів, я розумію, що в цілому 1000 доларів пасивного доходу – це не такі великі кошти, і тому варто переглянути свою ось цю ціль, але я не хочу ставити собі чіткі дедлайни, межі. Я розумію, що в мене є ще і 10, і 15, і 20 років до моєї пенсії, тому буду інвестувати і змінювати свої цілі за потреби. Але основне, що мене радує вже зараз, і це те, що супер сильно змінилось мені внутрішньо, коли я почала інвестувати, це загалом відчуття спокою, безпеки, що в мене є певна ось ця більша фінансова подушка, так, і певний план Б на випадок якогось форс-мажору. Тобто навіть якщо мені не вистачить моєї там основної фінансової подушки, в мене є ліквідний капітал, які я можу вивести за потреби в будь-який момент і використати. Так, це якби останнє, що я збираюсь робити, тому що все ж таки це кошти, які націлені загалом на мій капітал на майбутнє. Але саме розуміння, що така можливість в мене є, воно вже дає мені відчуття ось цього спокою, впевненості і стабільності. Тому я ні про що не жалкую. І більше того, я впевнена, що якби я не почала інвестувати, я би навряд чи накопичила взагалі ці кошти. Тобто, скоріш за все, я би їх на щось витратила, щось кудись би вони пішли, але мені би було супер тривожно їх накопичувати там на якомусь одному банківському рахунку, чи там на депозитах, чи на ще чомусь, тому що це доволі великі гроші. А коли я їх ось так от диверсифікую, так, і взагалі вкладаю їх не в українські банки, а в закордонні, які мають більше там регуляторів, захистів і так далі, страхування це мені дає більше відчуття спокою. Тому мій вибір ось такий. Отож, повертаючись до початку і, власне, коментаря, з якого я почала це відео, чи це історія про успішний успіх? Абсолютно ні. Я теж на цьому шляху формування свого капіталу, але він займає час. А найбільше мене тут веселять взагалі коментарі, які зараз їх вже супер рідко мені дають, але на початку, коли я тільки там в 22-му десь році почала розвивати свій блог і ділитися своїм шляхом, дуже часто отримувала коментарі: та ну, а де ваші результати, а покажіть, який пасивний дохід ви отримуєте. І мені було дуже смішно, тому що я розуміла, що у людей дуже викривлене розуміння пасивного доходу, і поки вони будуть чекати моїх результатів пасивного доходу через 10-20 років, їх час вже пройде. Тобто ми можемо або рухатись і формувати цей капітал разом, бо я вже пройшла якийсь відрізок цього шляху, я вже спробувала і так, і так, і так, вже дослідила кучу всього, вже пройшла різні навчання і так далі. Ось цей досвід я можу передати вам. Ну, або ви можете починати з моєї першої точки, да, і проходити цей весь шлях самостійно і втрачати свої кошти. Я особисто надаю перевагу платити грошима людям за ті навички, які мені потрібні, а не платити часом. Проте, звісно, це все залежить і також від того етапу, на якому ви. Тому що коли я там була ще студентом, мені, звісно, що в мене не було грошей, я платила за все часом. Зараз я розумію, що ні, мій час він набагато цінніший, ніж загалом кошти, які я можу заплатити за те, щоб швидко отримати бажаний мені результат. Тому вибір за вами. <laughs> Якщо вам все ж імпонує мій підхід, те, про що я тут розповідаю, мій формат подачі інформації, і ви хотіли би теж почати інвестувати, то запрошую вас на навчання, де ми будемо розбирати всі нюанси покроково, як інвестувати, куди, як загалом формувати правильно портфель, всі технічні аспекти, тому деталі про курс будуть в описі до цього відео. Якщо у вас є загалом будь-які питання до мене щодо мого шляху, моїх ще нюансів, не знаю, помилок, ще будь-чого, будь ласка, залишайте їх в коментарях. Я за діалог завжди дуже люблю ось цю комунікацію з вами, а не коли це лише мій монолог.
Тому, будь ласка, не соромтесь, пишіть питання або коментарі, що для вас було, не знаю, можливо, дивним, <laughs> можливо, корисним. Теж буде дуже цікаво почитати. А в мене на сьогодні все. Якщо вам було цікаво і корисно, то поставте, будь ласка, лайк і не забудьте підписатись. До зустрічі в наступних відео!